Продовжуємо випуск до новин спортивних. Турнір з настільного тенісу організували для вихованців дитячих будинків Вінниччини. Відбулись змагання в приміщенні центрального міського стадіону «Локомотив» в рамках акції «Ти вартий кращого». Окрім самої гри в пінг-понг, діти також мали можливість оглянути спортивну споруду та познайомитись з її історією. Подібні заходи для дітей-сиріт та позбавлених батьківської опіки у Вінниці проводяться впродовж року. Для понад 150 дітей було організовано походи на каток, до кінотеатру, екскурсії по місту та зустріч з видатними спортсменами. Зокрема, дітлахи мали змогу поспілкуватися з олімпійськими чемпіонами Павлом Хникіним і Наталією Добринською та відомим вінницьким боксером В'ячеславом Узєлковим. Усі учасники змагання з настільного тенісу отримали дипломи та подарунки.
Ми стараємося це придумувати так, щоб і дітям було цікаво. І наскільки знаю, може, дітям подобається, вони якби задоволені цим.
Мені приємно тут змагатися з хлопцями, навіть хочеться вигравати.